Доброго дня нашим читачам. Сьогодні у нас в гостях Олександр Масенко, депутат Полтавської обласної ради. І ми починаємо нашу розмову. Олександре Миколайовичу, в принципі, сьогодні вся увага України, більшості українців, прикута до комуністичної партії. Зокрема, хочу запитати про останні події, які відбуваються навколо особи пана Петра Симоненка. Маю на увазі те, що він їздив до Росії на з'їзд комуністичної партії нещодавно, і там його нагороджено медаллю, наскільки я знаю, і обрано до президії пленуму Російської партії, Російської партії, не української, партії, яка відкрито підтримала анексію Криму і підтримує сепаратистів на Донбасі. Як ви вважаєте, враховуючи нинішню ситуацію на Україні, той, ті напружені досить відносини між цими двома державами, Україною і Росією, чи доцільно, доцільно взагалі вважати вчинок Симоненка? Як ви його оцінюєте? Чи мав він в цій ситуації їхати до Росії? Коли він, мабуть, ж мав розуміти, що проти нього може бути спротив?
Я зрозумів. Ну, по-перше, я хотів би зауважити те, що я був би дуже занадто радий, якби вся увага українського суспільства була прикута тільки до комуністичної партії, але це насправді є не так, тому що зараз подій і політичного, і соціального плану в Україні відбувається стільки, що простим громадянам є на що звертати увагу. Хоча дійсно останнім часом якось компартія і лідери стали в епіцентрі всіх цих політичних подій. Що я хочу сказати, що всі ті звинувачення, які висуваються на адресу комуністичної партії, її лідерів та й рядових членів партії, нашого земляка Гордієнка, наприклад, то це все робиться тільки вишукування найменшого приводу для того, щоб скомпрометувати комуністичну партію. Хоча насправді ніяких дій проти державності України, проти народу України чи ще якихось антидій комуністична партія не проводить, і ми якраз цього і, і наміру такого немає.
Але ж за...
Але я ж веду, я ваше, за, за, ваше, за, ваше запитання пам'ятаю. <clears throat> Що стосується поїздки Симоненка до Москви. Ну, це, на мій погляд, настільки буденна справа. Якщо на передачі російського телебачення їздять політологи українські, беруть участь у передачах і е, коментують події, які відбуваються в Україні і в світі, не тільки в Україні, то це виходить можна. А якщо представнику політичної сили і якусь свою позицію чи своє бачення розгортання і оцінки тих подій, які відбуваються в Україні, значить це табу, заборона. Мабуть, це не, не є демократично і якраз воно не співпадає з тією позицією, що ми на всіх рівнях говоримо, що Україна є демократична держава, вона є, йде в Європу, і це, ну, це ніяк не вписується.
Але є інформація, що пан Симоненко на з'їзді говорив про те, що в Україні панує фашизм і закликав за допомогою Росії з цим боротися. Взагалі,
Значить, ще
ви бачите фашизм в Україні як однопартієць, зокрема в Полтаві?
прояви фашизму я бачу. Да, ну, в Полтаві, як вам сказати, я у Полтаві на, на собі не відчув такого. Але <clears throat>
На вас немає тиску, як на Симоненка в Києві?
на мене не було такого тиску. Давайте я доведу за поїздку Симоненка до Москви, а потім ви про мене, тож ви так мене збиваєте.
Добре, добре.
<clears throat> Значить, треба просто знати, мати якийсь такт і знати документи і політичних партій, і взагалі тих подій, які відбуваються. Ну, от дивіться, приїхав би ваш редактор, чи приїхав голова обласної державної адміністрації, приїхав на сесію якоїсь ради у район у нас, у Полтавській області. Чисто з юридичної точки зору його не можуть обрати до президії. Він не є членом громади, він не є депутатом тієї ради, куди він приїхав, але він приїхав як голова, чи це голова обласної ради, припустимо, але він приїхав як е, посадова особа вищого органу у Полтавській області. Його обов'язково, як правило, запрошують до президії. Не обирають, а запрошують.
Угу.
Симоненко поїхав на... Це був не з'їзд, це був пленум. Є таке Комуністична партія Російської Федерації і є таке об'єднання комуністичних партій тих е, республік, які бувших республік Радянського Союзу.
Які раніше до Радянського Союзу входили.
Да, вони були е, у складі єдиної комуністичної партії Радянського Союзу, потім як територіально це географічно все розпалося. Вони на, у кожній республіці комуністична партія існує, як ви знаєте. Але вони створили й таке об'єднання Ес Ка Пе Ка Пе Ес Ес. Так воно російською мовою називається. Союз комуністичних партій е, бувшої комуністичної партії Радянського Союзу. От вони входять до цього е, <clears throat> об'єднання.
І е, поїхав туди, оскільки там запрошувалися всі, і поїхав е, Петро Миколайович Симоненко з того, щоб узгодити деякі е, дії, як нам бути. Все-таки для когось це не є державним святом, е, хтось вважає це переворотом, тобто, що ми вважаємо, що це була велика жовтнева соціалістична революція. Е, Після у період радянський я народився, багато хто нам вирився, виросли, ми становилися як громадяни, як особистості у тій системі, і ми відзначаємо те. Для мене це є святом. Я ж його нікому не нав'язую, я нікого не переламую. Було воно державне, ми його святкували як державне. Не є воно державне, ми його відзначаємо просто в душі між собою. Прояви фашизму в Україні є.
Назвіть факт.
Є. Ну, які факти? Про те, що <clears throat> я, я можу назвати, на території Полтавської області я не можу так, ви спитали, чи по відношенню до мене, я не можу, що сказали так, а, е, сказати так.
Ну, тобто погроз ніяких там звинувачень в вашу сторону було.
Але, але, да, але ж дивіться, е, що робиться. <clears throat> Так зароджувався фашизм у Німеччині в тридцятих роках минулого століття. То по певнушках, то певні озброєні, коли було заборонено Німеччині взагалі мати армію і озброєння, але ці невеличкі угрупування озброєні, вони народжувалися. Так у нас зараз є. Намагається влада зараз привести, підпорядкувати ті збройні формування, щоб це було якесь єдине формування, армія, чи е, гвардія, чи ес бе у, чи хто там.
Ну да, тут я погоджуся, що не всі, не всі згодні.
Але, але ж вони є. І ми знаємо, і це ж не, не приховують і засоби масової інформації українські, які говорять про те, що є випадки, коли не, не підкоряються наказам вищого армійського керівництва ці військові угрупування. Як це можна називати? Давайте ви, як журналісти, ви люди освічені, може ви знаєте більше навіть того, що я не знаю. Але назвіть мені, де є такі, е, <clears throat> щоб і з приводу, і без приводу е, викрикування були «Слава Україні! Героям слава!». Хто це придумав? І де це ще таке було застосовано? В якій державі зараз є? В якій це історично було таке?
Але ж, але ж це е, українське безпосередньо, тому...
Я ще раз, я ще раз кажу, де це ще таке є? І де це таке було? Ви можете назвати, як люди освічені, журналістки? Я,
Так а чому це може бути десь, а не в Україні? Слава Україні, це українське...
я ще раз говорю, якщо це збирається якесь політичне об'єднання, хай вони в себе е, е, роблять це. Але коли е, обожнюється Україна понад усе,
Тобто патріотизм – це погано. І любити свою державу.
Це не патріотизм, це нацизм. Це нацизм, це не патріотизм. Ви що, ви мене вважаєте не патріотом України? Я патріот України. І я відстоюю інтереси України. І навіть у період Радянського Союзу, якщо грали футбольні команди Київське «Динамо» і Московський «Спартак», я болів за Київське «Динамо». І дуже болів, і їздив на стадіон у Київ.
Угу.
Це патріотизм. А де, а де зашкалює, де переходить усі межі, це вже нацизм. А фашизм у Німеччині якраз і формувався на основі нацизму, тому що е, була така ідеологія, що арійська раса понад усе. Так було, ви це прекрасно знаєте. І де е, тільки в Німеччині в той період, поки Гітлер правив, тільки кричали «Хайль» один одному. Ви розумієте, я не хочу сказати, що, що, що це вже повністю фашисти, але от такі елементи, от таке поєднання е, ярого націоналізму і несприйняття більш нічого, ну, розумієте, воно межує із проявами націонал-фашизму. Це хоч як хочете. Тут е, е, засуджуйте мене чи не засуджуйте, я ніяких е, антиконституційних чи якихось дій не роблю, я заяв ніде ніяких офіційних не роблю, але коли ви мене запитали, моє бачення таке. От дивіться, зараз е, <clears throat> я ще раз кажу, я не, не схвалюю тих подій, які зараз е, відбуваються на е, сході України.
Да, до речі, хотіла запитувати, як ви оцінюєте російську сторону?
Ні з того, ні з того, ні, ні з того, ні з того, ні з того, ні з того боку. Абсолютно. Тому що треба будь-яким шляхом, але шукати компроміс і досягти миру, щоб не гинули люди.
А в чому ви бачите компроміс?
Мож, можуть, можуть говорити, що там е, е, російські найманці. Я не заперечую, мабуть, вони є, я там не був, я не знаю. Але не був, я не був ні разу.
Ви ні разу не були в зоні АТО? Не були?
Але із, на, з нашого боку, з українського, ви знаєте, що теж загинуло і багато таких, що не українців. Але гинуть і там українці з того боку, і тут українці гинуть. Молоді люди, це майбутнє нашої держави. То можеш краще все-таки досягти миру, ніж оцієї конфронтації. А тут можна задавати мені провокаційні питання, які можуть по-різному По, по-різному, по-різному трактуватися, але я вам повинен навести такий історичний приклад.
Ні, це не, навіть не провокаційні питання, це...
Мабуть, цікаво вам це чи не цікаво, але я не знаю, коли ви закінчували школу, ну, мабуть, ви вчили, що як відбулася Велика жовтнева соціалістична революція, ви знаєте, що йшла Перша світова війна. І частина навіть і тих, хто цю революцію робив, і ті, то ті кричали «Війна до побєдного конца», ті казали припинити війну. То Ленін <clears throat> Ленін пішов на те і переконав усіх своїх товаришів по партії в тому, що, мабуть, краще е, все-таки заключити, хоч і невигідний для молодої радянської держави мир, ніж е, далі продовжувати війну. І ви це знаєте, Брестський мир був е, е, ну, заключений українською мовою. Ну, зрозуміли, що це мається на увазі. Е, Хоча були втрачені деякі території бувшої Російської імперії. Але заради того, щоб не лилася кров, щоб не гинули люди, це було зроблено. Тому я, е, підтримуючи цю ідею, я вважаю, що і нам зараз можна було е, досягти шляхом переговорів якихось узгоджень і не допустити того, щоб гинули наші люди і лилася кров. Я ось такий штрих вам тільки зроблю. Я ні оправдовую, ні засуджую, бо, може б, якби ми робили цю революцію, може б ми йшли б теж таким би шляхом би. Але дивіться, чого, коли у, у чотирнадцятому році, або ще в тринадцятому воно почалося, а тоді весь чотирнадцятий рік і йшло це все, погроми із західних областей, обласних адміністрацій, захоплення якихось державних інституцій. Ну це ж від звідти почалося. Правильно це чи неправильно, важко мені судити, я там не був. Може, це і виправдано в якійсь мірі для того, щоб все-таки зопхнути ту владу, яка була. Але чогось як ті захоплювали і трощили, і били, то герої. І в тому числі і в Полтавській області. Ви знаєте, що вікна в обладміністрації були і двері, і вікна, і все там стеклили за бюджетні кошти, мабуть, з місяць чи бі.
Двері. Я, я знаю, що е, активісти розбили двері в обласну раду, і вони її на другий день самі ж поремонтували, засклили за двері.
Я за двері не знаю, а вікна більше місяця стояли не засклені, бо, мабуть, такого формату, формату стекла нема.
За вікна не буду сперечатися, а за двері знаю точно.
За двері може, да, я не заперечую. Ну, це факт. Ще раз кажу, не засуджуючи. Але навіть е, ось цього року канали, українські телеканали показували, що це річниця захоплення облдержадміністрації в Луганську, в Донецьку, і показували, як це все трощили. То бандити трощили. Від душі це, ці слова говорю, що е, я б всім єством своїм би підтримав би оці всі події, які відбувалися, може там чисто символічно, то якби не було отаким шляхом. Пам'ятники валяли, приміщення трощили, у Ровного, то як він, Саша Білий чи щось тут, це всі ж показували канали, автоматом стукав перед прокурором. Ну, мабуть, це, я не знаю, чи це фашизм, чи це що, ну це ненормальні явища були. Ну, ненормальні явища. Вже ж, якщо вже е, президента нема, всі повтікали, то для чого робити оце? Усе, <clears throat> на мій погляд, Я важко мені сказати за Крим, <clears throat> хоча, може, можна було і Крим зберегти. А Донецька і Луганська область, мабуть, би не повстали так, якби оця влада не вкорінювалася іменно таким шляхом.